За тиждень кількість захворювань на COVID-19 в Україні зросла втричі. Про це повідомляє Центр громадського здоров'я. Більше почали хворіти і діти, і дорослі. Така ж ситуація спостерігається із захворюванням на гострі респіраторні вірусні інфекції. І це ще не все. Виявлено нові штами коронавірусу.
Ще не сезон, а вже почали хворіти. За останні 5 тижнів у Горішньоплавнівській громаді в середньому реєструвалося 60-75 випадків ГРВІ. На жаль, щотижня відбувається зростання захворюваності і серед дітей, і серед дорослих, зазначають лікарі.
Ріст відбувся із 60 до 83 випадків. А коронавірусна інфекція, якщо раніше реєструвався 1-2 випадки, то за один тиждень зареєстровано 5 випадків коронавірусної інфекції. А за 33-й тиждень попередній зареєстровано вже гострих респіраторно-вірусних інфекцій в нашій громаді 135 випадків. Це ті, які звернулися до лікарів. І, на жаль, зареєстровано вже 9 випадків коронавірусної інфекції COVID-19.
Загалом у Полтавській області за останній тиждень на 20% зросла кількість випадків захворювань на ГРВІ та втричі на COVID-19.
В Україні з січня місяця зареєстровано 81 випадок захворювання коронавірусної інфекції, новий субваріант, який назвали «Стратус». І вже в серпні місяці зареєстровано ще один субваріант вірусу коронавірусного омікрон, і назвали його «Німбус». Поки що в області в нас він не реєструвався, тільки випадки реєструвалися «Стратус». По Україні два випадки «Німбус» варіанту – це Вінниця і Одещина.
Характерні ознаки нового штаму вірусу Стратус – хриплий голос. Субваріант коронавірусу Німбус зазвичай проявляється гострим болем у горлі. Решта симптомів такі ж, як і за інших варіантів COVID-19 – нежить, підвищена температура, кашель, головний біль, втома, втрата нюху або смаку.
Профілактичні засоби, які, як звичайно, всі ми знаємо і по грипу, і по гострій респіраторно-вірусній інфекції. Ну, самий перший Варіант – це щеплення. Проти грипу це кінець листопада, жовтень отримує аптечна мережа вакцину проти грипу. Проти коронавірусної інфекції є також вакцина, але на сьогоднішній день закінчилася вона, і по області чекаємо поставки, і вакцинують тільки групу ризику. Вакцинація, вона не обов'язкова, вона рекомендована і в першу чергу для груп населення з групи ризику. Це діти дорослі з важкими хронічними захворюваннями, серцево-судинними, бронхолегеневої системи, шлунково-кишкового тракту. Це зниження значне імунного статусу, імунної відповіді, є такі захворювання також. Це також вагітні, група ризику, медичні працівники, учителі, військові. Це тим, яким рекомендована вакцинація, а також для людей у віці 60 і старшого віку.
Лікарі також радять часто провітрювати та робити вологе прибирання приміщення, дезінфекцію поверхонь, дотримуватися правил особистої гігієни і маскового режиму, вживати у їжу якомога більше фруктів і овочів. З появою перших симптомів захворювання варто звернутися до лікаря і не займатися самолікуванням.